Вітаю всіх! Ситуація Донецька область до кінця травня. Яка буде ситуація на фронті по Донецькій області до кінця травня? Ситуація по Донецькій області на фронті до кінця травня. Яка буде? Дивимось. Буде окупація територій, не без цього. На жаль. Взагалі, е, хочуть повністю шиї. Але певні домо хитрі, хитрі дії влади, не без цього. З тієї та іншої сторони. Там є також, я б сказала, певні домовленості по цій області. Але захист працює наш. Оборона і захист. Це лінія оборони ось. Вона дуже така. І знову домовленості вилазять. На тему території домовленості. І знову захист, ну, П П О, робота П П О, захист на території, захист повітря, все це є. Кінцевий результат який? Руйнування, серйозніші руйнування. Серйозніші руйнування, особливо вночі, будьте обережні. І там є певні домовленості за область. Скажу чесно, вони є і вони працюють. Розбирати зараз часу нема, але майте на увазі. Це просто загальна картинка.